Та, та можна, можна так зробити різну градацію аудиторії по часу, тобто з вторгнення там умовно перші чотири місяці, перший рік і зараз там умовно. І можна по містам теж. Різні міста, різні регіони, різні території. Слухач змінюється в тому плані, в цілому, який плюс-мінус настрій України, так воно й відбивається на глядача, так воно й відбивається на стендап-комедію, і тому це така синхронізація. Тобто, умовно, там той час, коли ми розуміємо, що був там, умовно, коли контрнаступ на Харківщині відбувався, там, це якесь піднесення. І це все відчувається дуже сильно. Якщо там брати початок повномасштабного вторгнення, там був достатньо такий агресивний гумор, який хотілося злістю в, в, від себе викидати. Глядач через це сміявся, тому що йому ставалось легше. Це як така психологічне було розвантаження для людей в залах, бо перші виступи, то вони були взагалі ще в березні, почались в кінці березня, там умовно в Києві підпільний стендап в укриттях робив, Фелікс Редька там робив в Сумах, в Сумах, Сумах на всю аудиторію спрацюємо, от в бомбосховищі в Вінниці почався в квітні, і то була одна, один настрій. Зараз трошки е, був момент, коли ми розпаювали людей, ми так називаємо в стендапі розпаяти, тобто, щоб людям стало легше. Був момент, коли ми відчували, що треба запаяти людей, бо трошки щось вони, аудиторія розслабилась. Коли е, якось уже менше там донатів умовно, менше підтримки, ми їх запаювали. Ми такі, назад, то вже взагалі не кінець, треба всім працювати. Ось, і тому це секторно, і різні міста. Тобто навіть коли там в мене того року була тема е, повітряних тривог і вибухів, е, в Києві її сприймають по одному, на деокупованій, там, коли я виступав в Ягідному, де люди пережили окупацію, там взагалі інакше сприйняття. Коли приїжджав в Миколаїв там влітку того року, коли е, лінія, е, коли росіяни ще були на, Хер... на е, Херсонщині, так, ось, коли звідти не вибили їх ще, коли ар- артилерія достав...
На Херсонщині.
діставала до Миколаєва, там взагалі інше було сприйняття. Ну, тобто, я розповідаю про обстріли там, умовно, в Києві, і там слухають. Приїжджаю, говорю і в Миколаєві, і люди такі, та що ти знаєш про обстріли, синок? От, тому це все дуже по-різному. Приїжджаю в Харків, е, говорю про повітряні тривоги, вони такі, а ти чув хоч раз повітряну тривогу після вибухів? І я такий, я зрозумів. То, от, тому настрої в містах теж різні.